Так, доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Перед початком пленарного засідання п'ятдесят другої позачергової сесії Городоцької сільської ради прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих на нашій землі. Дякую, прошу сідати.
Скільки людей? Марійка, скільки людей?
тринадцять. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
П'ятнадцять.
Так, шановні депутати, до Городоцької сільської ради обрано двадцять один депутат. На сесії сьогоднішній присутні п'ятнадцять депутатів, шестеро відсутні з поважних причин. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту роботи Городоцької сільської ради восьмого скликання пленарне засідання є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів. Наше сьогоднішнє пленарне засідання є повноважним. При голосуванні враховується голос сільського голови. На сесію запрошені керівники структурних підрозділів. На пленарному засіданні п'ятдесят другої сесії сільської ради присутні жителька територіальної громади. Інформація щодо скликання п'ятдесят другої сесії була висвітлена на офіційному веб-сайті сільської ради. Відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, забезпечення прозорості місцевого самоврядування від двадцять другого лютого двадцять четвертого року, на сесії ведеться відеофіксація. Є пропозиція розпочати пленарне засідання позачергової сесії Городоцької сільської ради. Будуть інші пропозиції?
Немає.
Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання? Пленарне засідання п'ятдесят другої чергової сесії оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для фіксування підсумків відкритого поіменного голосування нам необхідно обрати лічильну комісію числа депутатів. Вношу пропозицію обрати в складі трьох депутатів. Пропоную персонально Василь Захарович Радзивіл, Полівік Андрій Юрійович, Марія Володимирівна Поплавська. Хто за мою пропозицію щодо кількісного і персонального складу лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання. Відповідно до розпорядження сільського голови про скликання сесії від третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сімдесят чотири до проєкту включено одне питання. Проєкт розданий вам на руки, розміщений на офіційному веб-сайті. Ставлю на голосування пропозицію про те, що проєкт порядку денного пленарного засідання п'ятдесят другої позачергової сесії, який включає в себе одне питання, прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Ставлю на голосування питання, пропозицію про те, що проєкт даного пленарного засідання п'ятдесят другої позачергової сесії сільської ради прийняти в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду питань сьогоднішньої сесії. Про внесення змін до бюджету Городоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Ірина Ілюк.
Питання прийма... обговорювалося на комісії, то може приймемо в цілому?
Комісія, є пропозиція.
Є пропозиція.
Є пропозиція дане питання, яке обговорене на спільному засіданні постійних комісій, з внесеними змінами прийняти в цілому.
Ми обговорили.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Тоді, шановні депутати, шановні присутні, позачергова п'ятдесят друга сесія Городоцької сільської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.